Знаходимося ми Полтавська область, Лубенський район, господарство «Лутай Агро» разом з директором Трубником Віталієм Валерійовичем. В цьому господарстві вже успішно декілька років працюють трактори Fendt дев'ятсот тридцять шість і в цьому році почали свою роботу Fendt сімсот двадцять чотири. Віталій Валерійович, що ви скажете про, про роботу з компанією «Цеппелін»?
Так, дана машина була куплена е, восени п'ятнадцятого року. На сьогоднішній день чотири тисячі мотогодин. По е, поломкам поки що не, жодної поломки не було. Відпрацював він у нас в різних роботах, в оранці, в культивації, дискування. Е, проявив себе економічна, надійна машина, е, комфортна кабіна. Е, механізатори це підтвердять. Е, і в порівнянні з іншою технікою, коли ми купували в цьому році інший Fendt, то було, коли ставало питання, може якусь іншу машину, сказали тільки Fendt, тільки Цеппеліна. Т О проводиться вчасно, спеціалісти контролюють Цеппеліна, зауважень до машини немає. Надійна, економічна машина для е, середніх і великих господарств.